Яка радість увірветься у ваше життя? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Так, яка радість вас увірветься у ваше життя? Пуста карта. Знаєте, одразу мені <laughs> згадалися мами, які хочуть нічого, взагалі нічого. Тобто вам за радість просто побути наодинці, щоб нічого не відбувалося, щоб нічого не змінювалося, щоб просто відбулося нічого. Оце для багатьох чомусь жінок, мені здається, ця карта, пуста карта, щоб нічого не відбувалося. Ото для вас радість. Можливо, дійсно, діти будуть в школі, там, родина буде, не знаю, поїде кудись, пристроєна. Ви просто будете самі з собою і нічого не будете робити. І це для вас буде радість. Давайте ще, яка радість увірветься у ваше життя. Робота, сонце, гроші якісь до вас йдуть, можливо, зможете зібрати трошки грошенят, якось накопичити. Можливо, через те, що ви не будете витрачати свою енергію на інших, там, тому що тут сонце – це я, я дбаю про своє матеріальне становище, якось ви будете цим займатися. І дійсно, знову карта повторюється, що в цілому нічого не змінюється, але все якось змінюється потрошку на краще, знаєте? Тобто нема такого, що бум, щось, якась радість прям увірвалася у ваше життя. Можливо, десь трошки більше роботи, трошки, ну, роботи в плані фінансів, тобто ви отримаєте більше грошей, якісь нові проєкти, але вони так потрошку будуть вливатися в ваше життя, і ви будете просто якби танцювати, маневрувати з всіма сферами життя і будете від цього кайфувати, це для вас буде радість. Ви навіть по цим двом картам не помітите, як радість вже входить у ваше життя, воно вже йде, дістається вас, але ви, ви навіть цього ще не оцінюєте, не розумієте. Гроші тут, матеріальні якісь блага, ресурси, можливості, можливості тут йдуть якісь, яка радість. Так, от я кажу, що змінюється, але ви прям це, ви переживаєте, що щось йде не так, але насправді все покращується, просто ви не все контролюєте. Так, імператор, ви, <laughs> ви просто по натурі людина така, вам хочеться контролювати, знати, що відбувається, але через те, що зараз не вийде, знаєте, прощупать почву, будете трошечки переживати від того, що нема контролю, але все вже змінюється на краще без вас. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!